Хто може дійсно навчити їсти готувати, хтось може навчити лайфхаку. Ми познайомилися у Львові з одною дівчинкою, їй там, я не пам'ятаю, їй до 50, там 45, 47, десь так. Вона офігезно класно вміє все упорядкувати в хаті. Настільки круто, і такі, ух ти, прикольний лайфхак. І вона може це монетизувати. Розумієте? Тобто ми різні, і ми можемо принести вклад. Тобто у мене різні покоління, різні цінності. Але в цьому всьому глобальному я продаю що одне – інбренд. Тобто я долблю в одне місце, тому що мій головний продукт – це мій інбренд, наставництво, тобто просування бізнесу через соцмережі. Все. Що у вас є цікавим, про що ви говорите, про що ваш бізнес, про що ваш продукт або ваша послуга, про що, для кого конкретна аудиторія. Якщо ви бачите в статистиці, що вас дивиться конкретна аудиторія, то подумайте, що ви можете їй показати. Я повторюсь, да, мене неочікувано дивиться з 13 років до 64. Треба це розуміти. Правда? Хто дивиться вас? Про що говорить ваша статистика? Що Інстаграм вам підказує робити? Заходимо і дивимося. Це вкрай важливо, друзі. Це, я не знаю, це як, знаєте, ти приходиш на роботу, наприклад, якщо ти там вчитель молодших класів, да, ти знаєш, тобі треба підготувати дошку, провітрити приміщення, да, тобі треба дітям покласти, якщо ти щось приготував їм. <coughs> Ти щось робиш. Так само і починається робота в соцмережах. Якщо ти просуваєшся зараз стабільно через, наприклад, TikTok, ти заходиш в TikTok і дивишся, ага, мені TikTok рекомендує то-то, то-то, то-то. Записала собі. Відкриваємо календар. Ага, я можу по своєму календарю роботи, життєвих обставин і так далі, все те, що мені соцмережа рекомендує, вкласти туди, сюди, сюди, сюди. Завела годиночок і погнала то робити. Повторюсь, погнала то робити. Це важливо.